В рамках лісокультурної кампанії 2024 року державне підприємство «Ліси України» розпочало висадку нових лісових насаджень у районі Ізмаїла. На важливу екологічну подію приїхали директор підприємства Юрій Болоховець та директор Південного лісового офісу Олександр Грицай. Долучилося міське та районне керівництво, а також представники Ізмаїльського лісового господарства. В рамках кампанії висадили по 1000 сіянців сосни кримської та дуба звичайного на пустирі біля міста Ізмаїла. Землі належать філії «Ізмаїльське лісове господарство». Відзначимо, у 2022 році в Україні відбулося реформування лісової галузі. В результаті реформи було створено державне підприємство «Ліси України», яке фінансується лише за рахунок власного прибутку. Наразі підприємство не лише заліснює заруби на території України, а й створює нові лісові території.
От сьогодні ми можемо вже на практиці спостерігати позитивні зміни в лісовому господарстві, які відбуваються скрізь і, зокрема, на півдні. До прикладу, до реформування фінансування півдня було фактично на дуже низькому рівні. Можливість створювати нові ліси, охороняти існуючі була теж обумовлена тим, що не вистачало коштів.
В майбутньому ріст дерев позитивно вплине на екологічний стан регіону. Лісові насадження будуть важливим природним ресурсом, який захищатиме ґрунт від ерозії, очищатиме кисень та виконуватиме вітро- та пилозахисні функції.
Висадити ліс – це недостатньо, його потрібно доглянути, його потрібно оберегти від пожеж. Це все праця лісівників, які мають отримувати за це гідну заробітну плату і мати на те відповідне технічне забезпечення. З чим теж питання вирішено. Сьогодні суттєво піднімається рівень заробітних плат і технічне забезпечення. Ви бачите, вже з'явився тут і новий нормальний транспорт, і нове сучасне обладнання.
Оскільки державне підприємство «Ліси України» запроваджують принципи природного лісництва, для висадки використовують сіянці з закритою кореневою системою. Їхня перевага у кращій приживлюваності, також вони мають довший вегетативний період, тобто їх можна висаджувати протягом тривалого періоду. Підприємство оснащене сучасною технікою, завдяки якій здійснювати висадку стало в рази легше.
Отримали весь набір для оновлення пунктів скупчення інвентаря. Це закуплено все нове, все якісне. Для лісокультурної компанії також закупили ці садильні труби, закупили для розвитку і притінювачі, і також зрошувальні системи. Так що на півдні ліс буде.
Підприємство відходить від суцільних монокультур, тому висаджуються в основному змішані породи. В Ізмаїлі висадили дуб, сосну, софору японську, клен та ясен. Сіянці вирощені у Львівському лісовому селекційно-насіннєвому центрі. Для кращої приживлюваності спеціалісти використовували насіння з південних регіонів. Висадкою на території міста займалися працівники Південного лісового офісу, а догляд за новими насадженнями здійснюватиме філія «Ізмаїльське лісове господарство», яке входить у державне підприємство «Ліси України» як структурний підрозділ.
У 2023 році Ізмаїльське лісове господарство висадило 665 гектарів на території Ізмаїльського району, Болградського і Білгород-Дністровського. Це саме велика кампанія по посадці лісу за останні, майже можна сказати, що за всю історію незалежної України.
Загалом на Одещині планується висадити ліси на загальній площі 2,5 тисяч гектарів. Зокрема, на території Ізмаїльського району з'явиться 1000 гектарів нового лісу. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.